Друзі, всіх вітаю! Сьогодні відбуватиметься батл між двома великими бюджетними магазинами одягу. Це Second Hand Humana та Mass Market SiNSAY. І там, і там п'ятдесят відсотків знижка. Розглянемо асортимент, побачимо ціни, примірятимемо сьогодні сукні. Усім бажаю приємного перегляду. Традиційно сьогодні вирушаємо спершу до Хумани. Обидва магазини відчиняються у нас о десятій ранку. І там, і там дуже гарно все стилізовано і дуже комфортно, приємно знаходитись. Обрала собі для звичайних домашніх справ ось таку віскозну маєчку на ціннику двісті п'ятдесят гривень, нагадую, п'ятдесят відсотків знижки, значить сто двадцять п'ять гривень. З цими шортами не розрахувала трохи їх розмір, вони мали бути вільними такими по ногах, але вони мене затисли і навіть не застібнулися. Показала вам просто в тандемі із цією маєчкою, а її я забрала. На сьогоднішній день знайти віскозну річ за сто двадцять п'ять гривень в новому стані – це досить вдало, якщо порівнювати із мас-маркетом. Ну, на ваговому секонд-хенді значно дешевше, але і знайти там складніше. Уподобала до примірки декілька суконь. Ось ця, наприклад, з трикотажної віскози. Непогано сіла по фігурі, дуже гарно вона була декорована по декольте, задрапірована точніше. Невеликий рукавчик, така, знаєте, і на кожен день, і навіть на якесь свято із певними аксесуарами. Так, вона силуетна, наступна також розглядала для доньки з гарним таким мереживом, з підкладинкою, непогана довжина, теж силуетна, гарна сукня, пудровий рожевий колір. Кожна з цих суконь обійшлася б нам у сто вісімдесят п'ять гривень, це за знижкою. До речі, на ваговому секонд-хенді у перші дні за вагою ці сукні коштували б значно більше, до трьохсот гривень. Вони важкенькі такі були. Ну а ми з вами прямуємо вже до магазину SiNSAY. Тут також п'ятдесят відсотків знижки. Теж будемо розглядати варіанти із сукнями. Обиратимемо ті, які по дизайну, кольорах особисто подобаються мені. Всі вони синтетичні виявилися, жодної натуральної, котонової чи віскозної я не знайшла. Ось цей варіант був схожий на халатик, заради цікавості заберемо його із собою в примірку. Тому певним чином варіантів знайти за знижкою сукні з натуральних тканин у мас-маркеті у вас значно шанси знижуються. А в основному поліестер. Максимум, що ви можете знайти, це котон на футболочках, але там цінник або не буде знижений, або буде вищий за інші.
Ось ця сукня сподобалася своїм таким градієнтом від світлого до димчато-сірого. А, мій розмір М. Розмірна сітка в SiNSAY дуже гарна. Ось ця сукня М розмір, і сіла вона на мені причудово в такому романтичному стилі. Вона може бути і на кожен день, і на якесь свято. Ця сукня градієнтна дуже класна, дуже гарна, може бути на якесь свято, але S розмір мене дуже сильно затис, вона подвійна, зверху така сіточка напівпрозора, іде оця градієнтна, а знизу о, там була підкладинка така плотна. Ось ця сукня-халатик на запах мені дуже сподобалася, хоч і синтетична, але тонка, м'якенька, приємна, добре сіла по фігурі, тільки, дівчата, дивіться отако збоку, чи це був такий залам, чи дефект, чи така ідея. Я не зрозуміла, що там не так, можливо, я щось не так зав'язала, не знаю, але вона так і лишилася, тому показую, як є. Коштувала ця річ двісті дев'ятнадцять гривень. Взагалі, мій розмір М, розмірна сітка у SiNSAY дуже гарна. Оця емочка сидить на мені ідеально, але я знайшла нюанси по тканині спереду, такі як залами. Їх нічим, на жаль, не позбутися. А, така ж сама сукня, модель, але іншого кольору, і вже в есочці мене трохи затискає і сидить вже не так класно, як емка. І знову ж таки на іншому кольорі знаходжу такі самі залами, такі самі якісь кольорові нюанси великі і дуже помітні, їх нічим їх не прибрати. А загалом всі моделі мені сподобалися в SiNSAY, вони всі в основному силуетні, дуже гарні, але всі, всі із поліестру. Також хочеться відмітити, що у магазині SiNSAY дуже гарне освітлення в примірочних, надзвичайно класний там такий коридорчик, як подіумний, до великого дзеркала. Це одразу о, знімає з вашої самооцінки десять-п'ятнадцять років віку, ви виглядаєте краще, ви собі подобаєтеся, ці речі вам одразу хочеться придбати. Ви не бачите багатьох нюансів не через погане освітлення, як у секонді, а навпаки через дуже гарне освітлення, де ви виглядаєте значно молодшими. А також це додає великий плюс засновникам магазинів, які розуміють, що жінка має собі подобатися в новій речі, і тоді вона її обов'язково придбає.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the T N T, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Fire. Fire.
Отже, за жодну із цих суконь в магазині SiNSAY я грошима не проголосувала по трьох критеріях. Вони були всі поліестрові, з нюансами, не мого розміру. Такі самі шанси у нас і в секонді, теж треба дуже багато приміряти, обирати. Єдине, що у вас не буде можливості в декількох розмірах, в декількох кольорах глянути собі речі. Але саме того дня мені пощастило саме в Хумані обрати для себе сукню і натуральну, і, як я вважаю, зручну та трендову, вільного такого фасону з невеликим рукавчиком. Перша абсолютно синтетична, чорна, з гарною фурнітурою. Просто мені вона не за зростом, я у свій вік полюбляю довші речі. А от уже наступна, мені подобається тут і колір, хто знає, знають, що я полюбляю всі відтінки зеленого. І мені сподобалися невеликі розміри по боках. Так, вона вільна, але її дисциплінує зверху ось цей комірець. І така зручна довжина рукава. Коротше кажучи, оця стовідсоткова віскоза підкорила мене абсолютно усім. І, можливо, вже в наступних відео ви побачите мене у цій речі, коли вона буде і випрана, і відпрасована. Також хочу вам сказати, що і в тому, і в тому магазині вас чекатимуть речі, які вже хтось багато разів приміряв. Отже, поєдинок на сьогодні завершено. Грошима я за дві речі проголосувала поки що у секонді. Побачимо, що станеться наступного разу. Обов'язково тисніть лайк, завітайте на канал і бувайте мені усі живі й здорові!